Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, як засоби масової інформації, інтернет-видання тощо практично регулярно віщають, або правильніше сказати, постійно нагадують селянам, особливо протягом опалювального періоду, про заборону вирубування дерев, а також про існування кримінальної та адміністративної відповідальності за незаконну порубку лісу і обов'язково прив'язують цю інформацію до збирання дров. А це не відповідає дійсності і насправді це маніпуляція нашою свідомістю. Лісові господарства через медіа намагаються прирівняти поняття збирання дров до порубки лісу, на яку потрібно отримувати спеціальний дозвіл на спеціальне використання лісових ресурсів. Виникає логічне питання, для чого це робиться? Давайте спробуємо розібратися. Свої думки, друзі, можете одразу писати в коментарях, заодно підписатися на канал і натиснути вподобайку. Спеціальний дозвіл на спеціальне використання лісових ресурсів є лісорубний квиток, який видається безкоштовно для заготівлі деревини в промислових об'ємах. Ось тут саме цікаве, друзі. Подивіться, хто може його отримати. Постійні лісокористувачі, власники лісів, установи природно-заповідного фонду, фізичні особи-підприємці, юридичні особи незалежно від організаційної правової форми та форми власності, які здійснюють заготівлю деревини в лісах України. Розумієте, що відбувається? Тобто, щоб поїхати в ліс збирати дрова, необхідно як мінімум стати приватним підприємцем. Це, друзі, повний маразм. У нас відверто хочуть забрати гарантоване право на загальне користування лісовими ресурсами. Тому ніякої заборони на збирання в лісі мертвої деревини, такої як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки, немає. Такого закону не існує, який би забороняв це робити. Проте лісові господарства через засоби масової інформації і на власних сайтах намагаються переконати нас в іншому і прирівняти поняття збирання дров до порубки дерев. Розумієте? Таким чином, позбавляючи законного права населення, передбаченого в шістдесят шостій статті Лісового кодексу України на загальне користування лісовими ресурсами. В статті зазначено, що громадяни мають право в лісах державної та комунальної власності, а також за згодою власника в лісах приватної власності вільно перебувати, безоплатно, без видачі спеціального дозволу збирати для власного споживання дикорослі трав'яні рослини, квіти, ягоди, горіхи, гриби тощо.
Дрова і є те саме тощо. Якщо в пошуковій стрічці Google вписати «збирати дрова», то в новосній стрічці одразу бачимо пряме залякування людей незрозумілими і незаконними штрафами. Для заготівлі деревини в лісосмугах потрібен спеціальний дозвіл, такий як лісорубний квиток. Все вірно, так вимагає закон. А далі пішла брехлива інформація. Збирання мертвої деревини без дозволу вважається незаконним і карається штрафом. Тут іще і перевищення службових повноважень. Хтось вирішив, що його дозвіл прирівняний до закону. Якщо його ослухатися, то будеш негайно оштрафований. Давайте відкриємо сайт Т С Н і подивимося, чи можна цього року в лісі збирати дрова і коли за це штрафують. І одразу під заголовок, чи можна самовільно заготовляти на дрова сушняк та повалені дерева. На початку статті автор пише про розуміння того факту, що в холодну пору року, особливо під час війни, у селян першочерговим завданням стоїть опалення своїх будинків. Тут ніби все нормально, людина розуміє потреби жителів села. Коли ти живеш в прифронтовій зоні і в тебе немає можливості придбати дрова, хочеш не хочеш, мусиш їхати до лісу. А в лісі, виявляється, можна побачити багато повалених дерев. Чи можна їх забрати на дрова, чи загрожує це штрафом, це питання цікавить багатьох громадян. І тут одразу і відповідь. Просто так піти до лісу і напиляти собі дров в Україні не можна. Такі дії заборонені Лісовим кодексом України. Ось таку відповідь дала фахівчиня зі зв'язків із громадськістю та пресою Центрального лісового офісу Тетяна Будько. Так що, друзі, якщо у вас немає можливості придбати дрова, то, на думку представника лісового господарства, вам доведеться зимою замерзнути разом із своєю сім'єю. І далі фахівчиня розповідає, що згідно з Лісовим кодексом України всі дрова, які знаходяться в лісі, належать державі. Тому їх використовувати можуть лише власники лісів чи постійні лісокористувачі шляхом заготівлі сировини. А заготівля деревини відноситься до спеціального використання лісових ресурсів. І щоб займатися цією справою, потрібно попередньо отримати лісорубний квиток. Як бачите, друзі, все впирається в цей лісорубний квиток, який хоч і безкоштовний, але навряд чи хто з нас його отримає. Тому що, як я казав і раніше, для того, щоб його отримати, потрібно мати статус фізичної особи-підприємця. А для того, щоб Назбирати декілька причепів сухих дров, статус підприємця відкривати ніхто не буде. І в такому ключі абсолютно усі засоби масової інформації. Як кишенькові песики лісових господарств тявкають на українців, захищаючи інтереси своїх господарів. Відповідно, робиться це все для того, щоб нахабним способом відлучити народ України від власного лісу. І ще незабаром можемо почути таке, що нам заборонять до нього ходити. Друзі, розповсюджуйте відео в соціальних мережах, робіть максимальний репост, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і обов'язково натисніть вподобайку.